У селищі Жуковського на вулиці Астрономічна продається затишна трикімнатна квартира на восьмому поверсі дванадцятиповерхового будинку. Поєднання зручного планування, комфорту та тиші. Квартира з покращеним плануванням, всі кімнати роздільні. Просторий квадратний передпокій, зручний для розміщення шаф або гардеробу. Є три широкі балкони на різні сторони будинку, один з них об'єднаний із кухнею та має теплу підлогу. Справжнє серце квартири – це велика кухня. Стеля з гіпсокартону з вбудованим освітленням, підлога якісний лінолеум, санвузол суміжний. Меблі та техніка можуть залишитися за домовленістю. І це ідеальний варіант для тих, хто хоче швидко переїхати без зайвих витрат. Під'їзд доглянутий з ремонтом, у коридорі великий тамбур лише на дві квартири. Поруч із ліфтом є додаткова власна комора для зберігання речей. Поруч є магазини, зупинки транспорту, тролейбуси та маршрутки ходять регулярно. До центру міста лише п'ятнадцять хвилин на транспорті. Квартира чудово підходить для життя всієї родини або вигідної інвестиції під оренду. Телефонуйте.